Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте та коментуєте. І давайте продовжимо тему, знову ж, яка торкається чоловіків. Це причини простатиту. Поговоримо. Ми говорили, як профілактувати простатит, як лікується, що потрібно робити, які фізичні вправи, який спосіб життя вести, і потрібно знати причини для того, щоб їх уникнути, і таким самим чином ми будемо з вами профілактувати простатит, а саме і робити так, аби його не було. Отже, причини простатиту, я казала, що є інфекційного походження, неінфекційного. Дійсно, бактеріальна інфекція може бути в гострій, може бути в хронічній формі, одна з причин розвитку простатиту. Аутоімунні реакції – це коли організм іде збій в роботі імунної системи і клітини простати починають атакувати самі себе, так скажемо, пожирають. І це може бути інфекція сечовивідних шляхів також, може бути порушений кровообіг в малому тазу, тому ось тут якраз дуже добре робити фізичні вправи навантаження, їх дуже багато є різних роликів в Ютубі, в Гуглі можна подивитися. Це можуть бути травми фізичні, які можуть провокувати простатит, це можуть бути також стрес, психологічна травма, яка також буде призводити до того, що виникає простатит. Тому розгляньте ці чинники, розгляньте ці причини виникнення розвитку простатиту, намагайтеся їх уникати, будьте активними, будьте фізично витривалими, психологічно стійкими. Говоріть про це зі своєю партнершою, як я вам вже й казала, вона вам допоможе подолати цю проблему. Ну і я думаю, що допоможе також не тільки подолати, а й профілактувати. Тому не забувайте, що є фізичні вправи навантаження, є у нас вітаміни, мінерали, які ми можемо приймати, ми їх з вами перечисляли. Ну і правильний спосіб життя, корисний для вашого організму. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях, отримайте на них відповіді. До наступної зустрічі!